Вітаю всіх! Сьогодні мова у нас піде про проєктну діяльність на уроках технологій. Як відомо всім, в основі предмету технологій у нас лежить саме проєктно-технологічна діяльність. Секундочку. Проєктно-технологічна діяльність. І, як відомо, вже більшість предметів лише зараз починають тільки освоювати цю проєктну діяльність, то предмет технологія, саме трудове навчання, вже активно впродовж десяти років впроваджуємо, реалізуємо цю проєктну діяльність. Я б хотіла, щоб ми зараз з вами пригадали, що ж таке проєкт. Проєкт – це ідея певного завдання, для якого ми встановлюємо спосіб його здійснення. Таким чином, проєкт повинен збирати планування комплексу заходів, а також шлях до їх виконання. Тобто, це ті е, основні кроки, які мають бути в процесі проєктування виробу. Зараз ми, ми обов'язково розглянемо всі ці основні кроки, але і всі ці етапи, але зараз я б хотіла, щоб ми розглянули ознаки проєктної діяльності. Це розв'язання певної проблеми, спрямованість на досягнення конкретної мети, взаємопов'язані дії, що призводять до кінцевого результату, діяльність, пов'язана з плануванням, наявність певного бюджету, фінансово-матеріального, ось і суб'єктивна та об'єктивна новизна, унікальність та неповторність. Хочу звернути вашу увагу, наголосити, що саме новизна, унікальність та неповторність відрізняє спроєктований виріб від подібних йому виробів з інтернету, чи побачених в торгівельних мережах, чи будь-кого із ваших знайомих. Тобто, про що я хочу сказати, що якщо дитина, учень, учениця побачили якусь цікаву, класну ідею в інтернеті і хочуть її реалізувати, тобто скопіювати, відтворити, ну, на жаль, це не буде проєктною діяльністю. Проєктна діяльність – це саме тоді, коли дитина переглянула певну кількість виробів-аналогів, зробила свої певні висновки, тобто проаналізувала, якого кольору, якої форми, які властивості будуть корисними саме для її проєкту, які основну функціональність має нести її проєкт. І ось ті, ті самі цікавинки, які вона обрала, які будуть корисними для її виробу, вона обрала і це буде реалізовувати, спроєктує в своєму проєкті, ось це буде називатися процесом проєктування. Але ніяк не десь там на сторінках інтернету побачили дуже класний виріб і все просто відтворюємо. Ні, це буде процес тиражування, але аж ніяк не проєктування. Проєктування – це додавання свого власного, те, що буде цікаве саме ну, вам, вашим учням. Також ми рекомендуємо в підручниках, ви бачите назву «Проєктно-технологічна діяльність». Ось, і ми рекомендуємо саме приклади творчих проєктів. В п'ятому, в шостому класі і надалі в сьомому класі. Ми самостійно виконуємо ці проєкти, ми самі ж автори відфотографуємо кожен процес, результат нашої роботи. Але це не те, що ваші учні мають виконувати. Це просто ідея, це план реалізації. Але учні мають взяти з цього прикладу лише свої якісь певні властивості, певний, певну ідею або колір, ну щось і план можуть використовувати, технологію. Ще раз наголошую, це приклади. Не, не потрібно відтворювати, копіювати саме е, виготовлення, ось, наприклад, такої кухонної дощечки, як в нашому підручнику. Далі я б хотіла проговорити про е, основні кроки е, проєктно-технологічної діяльності. Всі ми знаємо, що проєктно-технологічна діяльність має основні етапи. Перший етап – це організаційно-підготовчий етап. Що ж ми маємо робити під час цього етапу? Це в першу чергу визначити, обрати тему. Тобто, як на мене, це найголовніший із етапів проєктної діяльності. Саме під час цього етапу учні, наголошую ще раз, учні мають визначити тему свого проєкту. Ні в якому разі це не повинен нав'язувати свою думку вчитель. Ні в якому разі ми не копіюємо, як вже казала Ірина Юлівна, наприклад, у пані Катерини вона зробила, розробила свій календарно-тематичний план відповідно до побажань своїх учнів, відповідно до своєї матеріальної бази, відповідно до того, що цікаво її учням. Але я аж ніяк не, не можу використати її план, її вироби своїм учням. Ну, тому що, по-перше, вони їм не цікаві, я не запитала їхньої думки, тому е, наголошуємо, на даний час ніякого е, календарно-тематичного планування у вас, ну, бути не може. Тільки, як казала Ірина Юріївна, на другий тиждень, там, через урок, перший урок, просимо вас, присвятіть своїм учням, поговоріть з ними, оберіть всі необхідні, ну, ті, ті проєкти на семестр, на рік, ну, краще на семестр обирати. І ті, які вони бажають, ті, які зараз актуальні, ті, які їм цікаві, визначте, запишіть, проговоріть, і лише тоді приступайте до календарно-тематичного планування. Ось, а зараз повернемося до нашого першого підготовчого, організаційно-підготовчого етапу, коли ми обрали тему проєкту, нам необхідно визначити вимоги. Тобто кожен учень відповідно до свого виробу має чітко собі прописати, які основні вимоги має містити його виріб. Має продумати, яку технологію він буде використовувати. Ну, тут уже вчитель може рекомендувати, підказати, в якій технології, яку краще використати під час виготовлення цього проєкту, направити учнів. Ось, але проєкт має бути значущим для кожного учня, не для вчителя, не для адміністрації, не для виставок, для учня. Визначивши технології, вимоги, оздоблення, які основні властивості має, повинен містити ваш виріб, необхідно зробити ескіз. Для того, щоб надалі вам було ж легше працювати, діти розуміли план своєї роботи, що за чим, тобто пройти ось ці основні етапи. Іноді достатньо ескізу, а іноді потрібно і зробити креслення для того, щоб більш чітко розуміти, які види з'єднань у вашого виробу, ну, вашого проєкту. Після того, як вже готовий ескіз, ми переходимо, я перепрошую, так, це був конструкційний етап, я не наголосила. Ось, коли ми зробили ескіз, це вже на другому конструкційному етапі, конструкторському етапі, ми переходимо, виконавши ескіз, ми переходимо вже до технологічного етапу. Під час виготовлення виробу, а саме на технологічному етапі, наші учні дотримуються і виконують основні технології виготовлення і оздоблення свого виробу. І в цей час варто саме дітям допомогти, підказати, як якісно і класно виготовити їхній виріб, їхню ідею. Ось після того, як уже е, учні закінчили, оздобили свій виріб, переходимо до заключного етапу. Ну, як правило, заключний етап всі сприймають, що це саме презентація учнями свого виробу, але ж в заключному етапі також варто проаналізувати. Тобто, що краще зробити, які вимоги ви дотримали, ну, ті учні, які поставили на початковому ось цьому організаційно-підготовчому етапі вимоги до виробу, чи дійсно вони їх дотрималися, які складності були під час виготовлення виробу, що вийшло, що не вийшло, чи, можливо, в майбутньому виробі, виробу їхньому проєкті щось краще змінити, десь вдосконалити, то ось саме на заключному етапі варто це розглянути. Також розрахувати орієнтовну вартість витрачених матеріалів теж на заключному етапі. Для чого ми це робимо? Для того, щоб діти зрозуміли, що своїми руками вони можуть зробити настільки класну, якісну роботу і, побачивши, ну, приблизний аналог такий в торгівельній мережі, порівняти вартість в торгівельній мережі аналогічного виробу і вартість їхнього власного проєкту. І зробити певні висновки. Зверніть увагу, зараз на екрані ви бачите різні проєкти, ось такі, ну, вироби. Але якщо діти їх бачать в інтернеті або на сторінках підручника, це лише вироби-аналоги, це лише ідеї. Але це ні в якому разі учень не має це сприймати чи учениця за проєкт і вже працювати над ним. Ні, лише коли якісь певні ідеї візьмуть з цих кар... ну, от, зображення з картинок, з однієї проаналізувавши, що ось так краще його закріпити, з такого матеріалу варто краще зробити, або в мене є наявний. До речі, під час, я не наголосила, конструкторського етапу варто визначити кількість матеріалів, підібрати, які необхідно для вашого проєкту, адже ми екосвідомі для того, щоб не витрачати зайві кошти, а решту матеріалів просто не викидати в смітник.
Тому для того, щоб ваш виріб, виріб ваших учнів був справді проєктом, варто брати лише ідеї із підручників, із торгівельних мереж чи з інтернету, але вносити своє. Для того, щоб для кожного учня його виріб був значущим, і вони були вмотивовані працювати. Перед вами робота однієї з моїх учениць, вона ходить на гурток. Ось це гурток Fashion Studio, де ми разом з учнями розробляли колекцію, це їхня була ідея, сукні-сорочки. Ось, а під час уроків безпосередньо був, визначили вони і обрали тему проєкту «Текстильна лялька». Ну, а далі вже кожен створював свій власний проєкт і розробляв. І от саме ця учениця, вона вирішила, що адже вона має залишки тканини, вона має все необхідне, те, що їй допоможе створити дуже круту ідею, тобто зробити міні-копію себе. Це дуже цікаво, а що найголовніше, мені не потрібно було абсолютно її мотивувати. Це був як виріб, який мав її особистий сенс. І вона настільки була вмотивована, вона так хотіла, вона от кожен шов, вона консультувалася, вона, якби я її підтримувала, консультувала, допомагала, але при цьому всі ідеї були абсолютно її. І вона настільки хотіла працювати, їй так було цікаво. І от наше головне завдання – допомагати учням сформувати їхній потенціал, показати їхню творчість і робити їх щасливими. Адже вони іноді самі не розуміють, ну, от що вони можуть і наскільки вони талановиті. І коли вони виходять після кожного проєкту з класу свого, своїм виробом щасливі, ну, це наше головне завдання. Тому я всім дуже бажаю успіхів. Сподіваюсь, наші діти будуть щасливими, а ми будемо завжди прислухатися до їхніх думок, до їхніх ідей. Вони в них класні. Дуже дякую.